До гуртожитку волонтери привезли іграшки, теплі ковдри та солодощі. Їх роздають дітям, які приїхали з територій, де тривають бойові дії.
Печенье, пряники, красивые с цветочками. Вообще я пряники люблю.
11-річна Єлизавета каже, із рідними тут перебувають вже тиждень. До цього декілька днів жили у підвалі.
Ми перебували не вдома, ми були в друзів вдома біля підвалу, вони жили на першому поверсі, і нам було близько до підвалу йти. Ми прокинулися, і мій батько сказав, що він знайшов наших родичів у Черкас, і ми почали збирати речі.
У Черкасах спокійніше, але на сирени реагують постійно, бо знають, що таке справжні вибухи, розповідає 17-річна Ольга з Києва.
Ми були у підвалі, тільки там. Виходили тільки зробити чай дітям і все. А так ми спали у підвалі і майже не були вдома.
Поруч з дівчиною постійно перебуває її п'ятирічна сестра Мілана. Нині, говорить, має лише одне бажання.
Гулять по городу Киеву.
Я дуже скучаю по друзям, тому я хочу, щоб все закінчилося та повернутися додому. Приїхали ми майже без речей, і це дуже тяжко, коли немає того комфорту, який був вдома.
Біля дітей їхні мами Євгенія та Наталя. Кажуть, згадувати останні події у Києві досі важко.
Это не передать словами. Если в 4 часа просыпаешься не от будильника, а от взрыва, ну, там эмоции совершенно другие. Не так, как по утрам идешь на работу.
Мы первые двое суток вообще не выходили. Дети сидели в подвале постоянно. В подвале очень холодно, они не приспособлены для життя. Ну, как бы, и вот один из дней мой ребенок бежал и упал и выбил два передних зуба. Конечно, здесь мы обратились в больницу.
Были взрывы в 3 часа ночи, мы с детьми быстро одягнулись и бежали в укрытие. И я не побачила три ступеньки и впала. И потянула связки.
Уже когда взрывы сильные были, решили, что нужно куда-то выезжать. Тоже спонтанно это решились, очень долго ехали сюда. Найближче ближче було доїхати сюди на машинах з сім'ями. У нас 12 людей, из них 6 детей.
Человек. Они после взрыва очень быстренько поняли, почему родители так решили, и сидели в машине тихо всю дорогу.
И самое главное, дети в тепле и накормленные. Но ночами все равно просыпаются, кричат.
Ну, тревога у них есть. Ребенок ходил в школу, были мечты, были выступления, занятия с репетиторами.
Все закінчиться, і ми переможемо, да, і вернемося домівки.
Вернемся.
Родини з дітьми поселяють в гуртожитки, розповідає волонтерка гуманітарного центру Олена Кононенко.
Привезли іграшки, привезли дитячі, ну, ігри розвивальні, олівці, фарби, ну все, що потрібно для маленьких, для більш старших. Ми дуже раді, що дітки тут розслабилися.
Ми по можливості забезпечуємо і одягом, і продуктами для харчування. На кожному поверсі є кухні, обладнані всім необхідним. Усією великою українською родиною допомагаємо один одному.
Тетяна Зозуля, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.